Всім привіт! З вами канал Lego Відео. І сьогодні в мене огляд на отакий бомбезний набор від компанії Sluban з серії City. Чи якось так вона, чи Town, чи City називається Sluban. Коробку я вам тут не показую, тому що коробку я відклав, вона дуже здорова. І якщо ви не хочете дивитися довгий огляд, то одразу ж вам скажу: підпишіться на канал, поставте лайк. Набор брати стоїть, він крутий, він гарний, все гарно в ньому, фігурки добрі. Так, тепер інструкція ось така, простенька. Тут у нас дуже гарна розгортка усієї серії. Усю серію я збирати не буду, але, напевне, ось цей набір я б хотів придбати, наприклад, не знаю, ось цей набір, ось цей і, може, ось цю маленьку вуличку. А так, все. Так, переходимо до набору. Першим ділом давайте фігурки. Перша мені фігурка, так, Sluban вони своєобразні. Давайте от сюди буду ставити їх. Ось така мініфігурка з жилеткою. Правда, голова в неї не повертається <clears throat> і за ось такою прическою. Друга мініфігурка це перша мініфігурка водій, і друга мініфігурка також водій. Ну, зачіска звичайна, в Лего така зустрічалась. А ні, вона трішки відрізняється від леговської. Ну і фігурка виглядить цікаво, нічого незвичайного, ну і нічого поганого в ній нема. Третя мініфігурка це, як я зрозумів, якийсь власник компанії. І отут я не розумію, в чому справа. У цієї фігурки, яка якби працюючий, і у фігурки водія монорельса, який тут є, ось ці дві фігурки, у них є ось такі штуки. Або мені здається, що це зроблено, щоб у них якби це був якийсь прибор, щоб можна було передавати якусь інформацію, або ж вони роботи. І це виглядає дійсно дивно. Так, ну, в цій фігурки також відрізняється зачіска від леговської, виглядає непогано, але єдине, що цей жилет дуже трясеться. І ось ця фігурка, на ній немає ніякого обвіса, ну, як ось в інших фігурок ось такі жилети. Але в нього двохслойна голова з фуражкою. Як ви бачите, от, тобто це дві деталі, ну і одна приєднується на другу. Тепер давайте подивимося швиденько машинки з цього набору, які тут, ну, такі дивні, але приємно зроблені. Перша машинка ось така, ну ви бачите, вона буквально, ну, декілька пінів, якщо людина 2 метри тут, то 4 метри в довжину. Ну, коротше, маліпусінька машинка, одномісна, якийсь смарт, чи як це називається.
Ну, ось так виглядає, в цілому казати навіть нічого. Ви можете подивитись ось так ззаді і всередині руль. А друга машинка у нас електрична, це точно, тому що в неї є тут пімпка для ось цього шланга. Отак, я там нічого не зламав. Зараз поверну на місце. Не дуже це легко робити однією рукою, але я більш-менш справився. Ось. Так, тепер машинка. Ось ця, в неї вже вона з кришею, ну, тобто то був кабріолет, це ні. Вона мені трішки більше подобається, колір в неї бірюзовий, приємний, лазурний. Номерний знак також само, як і в Лего. А ні, вони не так зробили в Лего. Зазвичай номерні знаки машин – це артикул набора. Якщо декілька, то першу цифру просто міняють. А артикул набора B1262, а тут 1652. Ну і всередині там також одне місце. Ну, машинки як машинки, про них нічого не можна сказати. Головне, що вони гарно їздять. Перша ось так їздить, і друга. В цілому цей набор можна вважати як якийсь модульник, тільки який коштує в разів 10 дешевше, ніж леговський, а може і більше. Ну, тому що цей набор дійсно не до... Та ні, в разів в 20 дешевше, ніж леговські модульники. Так, зараз я монорельс зніму. А, ледь зняв. Так, відставлю трішки. Монорельс на дорогу. У нього є мінус. Він дуже шумний. Оці колеса, вони дуже хитаються, і тому що ось тут люфт такий, він дуже шумно їздить. Але, як ви бачите, два вагончика, вони відзеркалені, в кожен поміщається по дві людини, і вони відкриваються. Ну, зараз я не можу це нормально показати, тому що однією рукою. До речі, деталей тут унікальних багато. Як ось, наприклад, ось ця криша. Зараз фокус. Фокуса нема. Секунду. Ну, більш-менш. Ви бачите, деталь тут не така, як в Лего. І кабіна та ж сама основа, тобто така. І вона відкривається. Ну і всередині ви бачите там прибори. Давайте запущу монорельс по монорельсу. Я зараз сказати нічого не буду, тому що він дуже шумно, ви і так не почуєте. І ось там стоп. Як ви бачите. Тепер давайте перейдемо до самого, нарешті, основного блоку цього набору. Робиться він на таких пластинках 16 на 16 двох штуках. Я спочатку, якщо що, хтось купить цей набір, не дивуйтесь, вони в наборі одна на одну прикріплені. Я всередині зборки дивлюсь так, а де ще одна платформа? Я Ледь зрозумів, що, ну, тобто вони скріплені, тому що там щелей майже не було. Давайте подивимось ще ось тут. Тут у нас зарядка для цієї машинки. Тепер тут є камера і є QR-код. Можливо, комусь буде цікаво, чи працює цей QR-код, я скажу, працює, тому що мені також було цікаво. Я перейшов, це реклама якогось додатку в Play Market, тільки я не зрозумів, він ніяк з конструктором не зв'язаний. Але ось щось типу Інстаграму, тільки щось в такому дусі. Так, тепер тут у нас, як ви бачите, три цінника. Одна із цих машинок є в наборі, дві інших, я думаю, в інших наборах. Тепер криша. Криша тут зроблена дуже круто. По-перше, вона ну, погано видно, але це сонячна батарея. По-друге, узнаєте ці деталі? Це деталі кабін від Speed Champions. Дуже круто зроблено. Тепер <gasps> я зрозумів! Я цього до цього не розумів. Так, швиденько пройдемося, я вам покажу, що там. Це гараж просто, або ж... Ні, ну це, напевно, мийка для машини. І ось сама ця будівля зроблена гарно, приємні кольора. Переходимо до середини. Вибачте, зараз шумно буде. Я цей набор, до речі, взяв, якщо що, для мого Лего міста. Так, а чи все я правильно зробив? Тому що воно, бачите, трішки тут не дістає. Є якась в запасних деталях? Ні, ну таке враження, що я все правильно зробив. Не знаю, в чому справа. Потім глянути треба, ось тут щель. Коротше, я до цього не розумів, навіщо. Але тепер зрозуміло, дивіться. Це кінець цієї зупинки, далі воно йде ось сюди. І ось ви приїхали на монорельсі, і ось це станція для нього. Тобто от емблема, я думав, чому вона іншим цим, тобто іншим кольором, ой, іншою стороною. Приїжджає монорельс, там як-то воно закривається, люди виходять ось сюди і вже потрапляють в потрібну частину міста. А тепер що по інтер'єру оцієї хатини? Тут у нас один комп'ютер збоку чомусь, і ось таке кубик. Все, більше нічого тут не було, щоб ви розуміли. Тут інтер'єр, звісно, не дуже гарно зроблений, а хоча ще одна цікава деталь. По-перше, там, як ви бачите, все, ну, доволі цікаво кріпиться оцей банер головний. І тут в нас віконце, по суті, воно не має відкриватися, це просто такий куст росте, але при надібності, то ось, як воно зроблено, як ви бачите. Так, тепер, нарешті, що там знизу, а там одне колесо, воно прикріплене там деталькою цікавою, воно не просто лежить. Ну, тобто, як я зрозумів, тут майже нічого і нема, тому що, ну, набір, щоб не робити його дуже дорогим, але Давайте так, я його обратно зараз розверну. А, я зрозумів, в чому проблема ось тут. Зараз, секунду. Коротше, от, я сюди додав один тайлик, який у мене був запасним, але він, ну, дуже великий для запасної деталі. Я думав, де він має стояти, а ось де він. Дуже шумний набір. Що б я покращив? Порада для, я не знаю, звісно, ніхто з Слубан не буде дивитися мій канал, але якщо ви купите, щоб ви розуміли, які в нього є мінуси. Перший: немає інтер'єру, як я і сказав. Тобто в центр, якщо ви хочете, щоб ви бачили цю, щоб на нього ви дивилися, або якісь люди не тільки зовні, тому що зовні він шикарний, а й всередині, то вам треба, ну, взяти своїх деталей декілька колес, інструментів і якихось, не знаю, стульчиків хоча би. Другий мінус — це, звісно, монорельс. Мені здається, що треба було докласти, щоб, якщо ви не купляєте інші набори, ви могли зациклити його по кругу. А так виходить, що з одного боку тупік, а з другого взагалі він може вивалитись. Але, ну, якби це такий мінус. Не знаю, можна чи можна його зараховувати. Я думаю, можна це якось виправити, просто, ну, ось тут нагору. Хоча ні, однієї детальки не хватить, щоб це виправити, але нічого страшного. Так, тепер тут що у нас з мінусів? Це те, що машинка може свободно виїхати. Тобто набір, я одразу ж скажу, він крутий. А, ще один тільки що. Бачите, ось та не проходить. Набір. А як вона там на упаковці стоїть? Почекайте, вона на інструкції, вона саме тут стоїть. А з іншої сторони зараз. Та вона. Ні, вона туди ні з якої сторони не влізе. Я не знаю, вони її там прям в піни вкріпили. Ну, це не так має бути. Коротше, поставимо цю. Вона там ззаді не фіксується. Тобто вона вилітає кудись, незрозуміло куди. Але так, мінусів в цьому наборі не дуже багато. Набір, так, я хоч і розказав і про мінуси, і про плюси. Якщо підсумувати, то мініфігурки. Якщо ви робите звичайними лего-фігурками, ці вам не потрібні. В них можна використати лише головні убори і зачіски. Тобто мініфігурки мені особисто вони не потрібні. Я зніму з них зачіски або ж просто брошу в якийсь ящик з іншими слубановськими фігурками. Машинки непогані, їх можна додати в Лего місто по бажанню. Дороги оці, ну, в них є нюанс. Всі зазвичай використовують платформи 32 на 32 з дорогами. Тут же я не знаю, як я буду конектити, але, ну, дороги ось такі. Тепер, що ще? Монорельс. Монорельс крутий, хоч і закінчується там. Ну і сам фасад хати також, не хати, а СТО гарний. Ну, тобто набор можна брати на деталі, на пограти, на фігурки, я думаю, ні. На поличку він також гарно стане, тому що якщо якось. Зараз. Ну, навіть отак, якщо. А, я зрозумів, чому машинки такі маленькі. Щоб вони могли. А, ну вони не роз'їдуть. Ну як? На грані роз'їдуться. Ось, зробити ось так, поставити одну фігурку сюди кудись і інші ще розкидати. Уже це набір як для полички. Тому я його додам в Лего місто, чекайте. Ну а на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока.